Сьогодні ми з вами розберемося, що таке Q Q Q, чи варто в це інвестувати і як правильно купувати E T F. Вмощуйтесь максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! Вітаю вас, дорогі українці, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо розбиратися, що таке Q Q Q. Сьогодні я хочу розповісти про один з найпопулярніших E T F на ринку Q Q Q. Якщо ви цікавитесь інвестиціями в технології, це відео саме для вас. Q Q Q – це E T F, який відстежує NASDAQ сто. Це індекс, що включає сто найбільших компаній, які торгуються на NASDAQ. Більшість з цих компаній – технологічні гіганти, такі як Apple, Microsoft, Amazon і Tesla. Q Q Q був запущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і з того часу показав значне зростання. За останні десять років середня річна дохідність складала приблизно дванадцять-тринадцять відсотків. Якщо подивитися на статистику, активи під управлінням Q Q Q зросли з двадцяти мільярдів доларів у дві тисячі десятому році до понад двохсот мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Інвестування в Q Q Q дозволяє диверсифікувати ваш портфель, оскільки він включає сто компаній одночасно. Серед них є такі гіганти, як Apple, Microsoft, Amazon, Google, Tesla та інші. Це означає, що ваші інвестиції розподіляються між різними компаніями, зменшуючи ризик. Однією з основних переваг Q Q Q є його високий потенціал зростання. Технологічний сектор, на який він орієнтований, є один з найбільш динамічних і швидко зростаючих. Це робить Q Q Q привабливим вибором інвесторів, які шукають високий потенціал дохідності. Ще одна перевага Q Q Q – це його ліквідність. Q Q Q є одним з найбільш ліквідних E T F, що означає легкість купівлі і продажу на величезні суми. Це особливо важливо для тих інвесторів, які хочуть мати можливість і швидко реагувати на ринкові зміни. Однак варто пам'ятати, що інвестування в Q Q Q пов'язано з певними ризиками. Перш за все, Q Q Q концентрується на технологічному секторі, що робить його більш вразливим до ринкових спадів у цьому секторі. Якщо вартість акцій кількох великих компаній знизиться, це може суттєво вплинути на весь фонд. Крім того, Q Q Q є високоволатильним E T F. Це означає, що його ціна може швидко змінюватися як вгору, так і вниз. Наприклад, під час фінансової кризи дві тисячі восьмого року або пандемії дві тисячі двадцятого року Q Q Q зазначав значних коливань. Я також хотів би порівняти Q Q Q з іншими E T F, наприклад, X L E, який орієнтований на енергетичний сектор, або X L V, які спеціалізуються на охороні здоров'я. Ці фонди можуть бути менш волатильними, але не пропонують таких можливостей для зростання, як Q Q Q. Що ж, давайте розглянемо, як Q Q Q порівнюється з іншими популярними E T F, такими як S P Y, який відображає індекс ес енд пі п'ятсот.
S P Y охоплює ширший ринок і включає компанії з різних секторів, тоді як Q Q Q зосереджується на технологіях. З дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять третій рік Q Q Q зріс орієнтовно на чотириста п'ятдесят відсотків, тоді як S P Y за цей же період зріс на двісті сімдесят відсотків. Це підкреслює перевагу саме технологічного сектору. У дві тисячі двадцятому році, попри пандемію, Q Q Q зріс на сорок вісім відсотків, тоді як S P Y зріс лише на вісімнадцять відсотків. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік Q Q Q показав середньорічний приріст приблизно двадцять п'ять відсотків, а ось тоді як S P Y близько п'ятнадцять відсотків. Ще один цікавий варіант для порівняння – це V G T – Vanguard Information Technology E T F. V G T спеціалізується на технологіях, але Q Q Q має дещо ширшу диверсифікацію за рахунок включення не тільки технологічних компаній, але й медіа та телекомунікаційних компаній. Нарешті я хочу порівняти Q Q Q з D I A – Dow Jones Industrial Average E T F. D I A включає тридцять великих компаній і часто вважається більш консервативним фондом, тоді як Q Q Q орієнтований на зростання. D I A зростала повільніше з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять третій рік, і її показники збільшилися на двісті відсотків. Нагадую, що Q Q Q за цей самий період часу зробив чотириста п'ятдесят відсотків. Що ж, давайте з вами розглянемо декілька прикладів, щоб показати, наскільки прибутковими могли бути ваші інвестиції в Q Q Q у різні роки. І так, двохтисячний рік – це рік перед кризою доткомів. Припустимо, що ви інвестували десять тисяч доларів у Q Q Q на початку двохтисячного року. Це, можна сказати, хаї. Так ось після краху доткомів фонд впав на вісімдесят відсотків. Але ті, хто залишилися в цих інвестиціях, були нагороджені значним зростанням у наступні десятиліття. На середину дві тисячі двадцять третього року ваші інвестиції зросли би приблизно до п'ятдесяти шести тисяч доларів, що відповідає середньорічній дохідності близько семи відсотків. Це враховуючи кризу доткомів, коли індекс впав на вісімдесят, навіть більше вісімдесят п'ять відсотків. Далі, дві тисячі восьмий рік, коли весь фондовий ринок обвалився, і ще коронакризу. Тобто, враховуючи такі три масштабні падіння, ви все рівно б отримали сім відсотків. А якби ви на кожному з цих падінь добирали більше акцій Q Q Q, то ваші результати були б значно кращими. дві тисячі десятий рік. Якби ви інвестували десять тисяч доларів у дві тисячі десятому році, ваші інвестиції до двадцять третього року зросли б приблизно до шістдесяти однієї тисячі доларів з середньорічною дохідністю приблизно п'ятнадцять відсотків. Це було б чудове рішення, враховуючи сильний ріст технологічного сектору. дві тисячі двадцятий рік. Нарешті, якщо б ви інвестували десять тисяч доларів на початку дві тисячі двадцятого року, навіть з урахуванням пандемії та ринкових коливань, ваші інвестиції зросли б до дев'ятнадцяти тисяч доларів, до середини двадцять третього року, що відповідає середньорічній дохідності приблизно двадцять три відсотки. Для порівняння, якби ви інвестували ті самі суми в S P Y або в Дія, ваші прибутки були б значно меншими. Наприклад, інвестиції в S P Y з двотисячного року принесли б вам близько тридцяти восьми тисяч доларів до двадцять третього року, тоді як інвестиції в Дія зросли б приблизно до тридцяти тисяч доларів. Нагадую, що інвестиції, вкладені в Q Q Q, коштувало би п'ятдесят шість тисяч доларів. Якщо ж ви плануєте все ж таки інвестувати в Q Q Q, то одним з найкращих підходів є довгострокове інвестування. Історія показує, що Q Q Q має потенціал для значного зростання протягом багатьох років, навіть попри ринкові коливання. Ще одна стратегія, яку варто розглянути, це Dollar Cost Averaging D C A. Я користуюсь саме цією стратегією. Це означає, що ви інвестуєте однакові суми грошей регулярно, незалежно від ринкових умов. Це дозволяє зменшити ризики, пов'язані з волатильністю ринку. Нарешті я хотів би підкреслити, що інвестування в Q Q Q може бути кращим вибором, ніж активне управління фондами. Q Q Q має низькі комісії і, як правило, перевершує багато активних керованих фондів. Що ж, тепер, коли ви знаєте всі переваги та можливості E T F Q Q Q, давайте перейдемо до найважливішого питання. Як інвестувати в цей E T F Q Q Q? Один з найзручніших способів для українців є скористатися послугами брокера Freedom Finance Європа. Freedom Finance надає можливість купувати акції та E T F, зокрема Q Q Q, з легкістю. Все, що вам необхідно зробити, перейти за посиланням, яке я залишаю під цим відео, зареєструватись на платформі, поповнити особистий кабінет та вибрати Q Q Q для покупки. Freedom Finance пропонує низькі комісії та зручний інтерфейс, який робить процес інвестування швидким і простим. Особисто я користуюсь цим брокером і інвестую там не тільки в Q Q Q, но і в інші цінні папери. До речі, подивіться ось це відео, там я детально показав, як зареєструватись, як поповнити, як купити, як продати і як виводити гроші з брокера. Це інструкція, яка відповість вам на більшість стартових питань. На неї також залишаю посилання на це відео, тому переходьте і дивіться. Крім того, якщо ви використовуєте посилання на реєстрацію під цим відео, ви можете отримати спеціальні бонуси на поповнення рахунку. Ці бонуси, цими бонусами ви можете перекрити вашу комісію, яку ви витрачаєте на покупку або на поповнення брокера. Коротше, прикольна тема, тому використовуйте. Підводимо висновок. Q Q Q – це E T F, який надає унікальні можливості для інвестування у провідні технологічні компанії. Він має високий потенціал для зростання, але також пов'язаний з певними ризиками. Незважаючи на це, для тих, хто готовий взяти на себе ці ризики, Q Q Q може бути чудовим доповненням до інвестиційного портфеля. Не забувайте про важливість диверсифікації і довгострокової перспективи. І використовуйте Freedom Finance Європа для зручного та надійного інвестування. Ну а для тих, хто хоче дізнатися, куди саме я інвестую, які акції покупаю, які продаю, яка середня ціна і скільки грошей вкладено в мої позиції, а також як я торгую на ф'ючерсах, яку криптовалюту купую Як я набираю свої активи і як я їх усереднюю, ви можете доєднатися до моєї закритої платної віп-спільноти. Доступ до неї коштує зараз акційна ціна лише сто п'ятдесят доларів замість двохсот. Доступ у вас буде назавжди, і ви отримаєте всю інформацію, яка вже є там, а також яка буде з'являтися там новою. Якщо вам цікаво, залишаю в описі до цього відео посилання на мого менеджера. Пишіть йому, і він, і він вам детально відповість на всі ваші питання, що саме входить до віп-групи. На цьому сьогодні все. Дякую вам, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!